Відкрити бізнес та працевлаштуватися. В Івано-Франківську провели захід для ветеранів та їхніх сімей, які хотіли б започаткувати власну справу. Їм розповіли про шляхи створення та розвитку проєктів. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Допомога ветеранам. Чималій кількості військовослужбовців стає дедалі важче знайти робочі місця. За допомогою грантів та грошової підтримки вони зможуть відкрити власну справу.
Є труднощі з працевлаштуванням. Ви бачите багато соціальних опитувальників, соціальних проєктів, які здійснюють опитування ветеранів, і більше ніж п'ятдесят відсотків ветеранів переживають, що не можуть знайти роботу. А власна справа – це, в принципі, є, ну, один з моментів таких, від, в яких він не залежатиме, наприклад, там, від якихось, можливо, інших умов, а він здатний, може впровадити свій бізнес і, крім того, ще й, ну, брати, напевно, і працівників найманих серед ветеранів, так і давати робочі місця, можливо, серед своїх побратимів.
В нашій області вже грантом, який скористалися через Український ветеранський фонд, це є п'ять фізичних осіб-підприємців. Ми розуміємо, що їх буде значно більше і програма буде розширитись, тому що на сьогоднішній день хлопці воюють і не всі повернулися, в тому числі і ті, які були зареєстровані як підприємці.
Самі ж ветерани переконані, такі заходи неабияк важливі.
Важливо доносити ветеранам і військовослужбовцям, які зараз проходять службу, що вони державі потрібні, що в них є певний пріоритет в суспільстві, оскільки вони вже пожертвували своїм життям, своїм здоров'ям заради батьківщини. Батьківщина про них дбає, вона про них не буде забувати і вона буде створювати можливості для того, щоб вони могли розвиватися, а також розвивати нашу економіку.
Започаткувати власну справу можуть не лише ветерани.
В цьому році внесені зміни в постанову, де окрім самого учасника бойових дій чи особи з інвалідністю має право також скористуватися член його сім'ї, який також зареєстрований як фізична особа-підприємець. Починали Український ветеранський фонд з мікрогрантів до двадцяти тисяч повернення того, що було закуплено ФОПом. А зараз програма розширюється завдяки державному фінансуванню, завдяки, завдяки донорам. І зараз в даний момент діє програма «Варто», де можна фінансувати від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів.
Пан Микола – військовослужбовець. Чоловік отримав поранення та наразі не може повернутися на фронт. Прийшов сюди, аби дізнатися про можливі шляхи розвитку власного бізнесу.
Спочатку потрібно вивчати, які в нас є ветерани, які в них були професії. Спочатку потрібно робити аналітику. Відповідно, треба створювати відповідні організації, які проведуть аналітику, які в нас є люди, з якими це можливо внаслідок обмеження працездатності ці люди не зможуть виконувати професії, які до того не працювали, а їх треба перенавчати.
Чоловік додає, працевлаштування допоможе військовим і в психологічному плані.
Бо людина має від роботи отримати задоволення, і тоді тільки, коли вони будуть задіяні в цьому процесі, перше, їм буде психологічно легше, тому що на своєму досвіді знаю, що е, коли я працюю, мені це тільки я декілька днів посижу вдома, у мене починається депресія, я починаю з цим боротися, і це. А поки я задіяний в процесі, я щось роблю, у мене ці всі психологічні проблеми відпадають автоматично.
Як запевняють організатори, допомогу ветеранам надаватимуть і надалі.